Степан Васильович Руданський – український поет, перекладач античної літератури. Сам поет народився 6 січня 1834 році. Свою освіту він здобув в Імператорській медико-хірургічній академії. Руданський організував у Ялті першу медичну бібліотеку. Літературну творчість розпочав на початку 1850-х років романтичними баладами і романсами. Літературна спадщина Руданського складається із трьох рукописних книжок: «Співумови козака Руданського», книжка перша з 1851 року по 1857, «Співумовки козака Вінка Руданського», книжка друга, в 1857 роках, 1858 роках та 1859, «Співумовки Вінка Руданського», 1859, 1860, Петрополь. Руданський мав цензурний дозвіл, але так і не з'явився друком. У Петербурзі майбутній поет сильно бідував і захворів носухом в 1861 році. Руданський закінчив академію, одержав звання повітового лікаря і дозвіл працювати в Криму, куди він переїхав і де сподівався поправити своє підірване здоров'я. Руданський дуже працьовито опрацьовував свою роботу, але його душа більше йшла до літератури та книжок. Дякую всім за увагу!